вітам сердечно всіх на моєму каналі на колейному тіночку. Кохання дісей, зновлення здравки Парадісо. Це не моя щаслива здравка, може в цьому зновленню буде для мене щаслива. Е, я мам 10 штук, кохані, і то вклад 100 злотих. Е, зараз я трошки надрапам і до вас за хвіля си вруце. Кохані, я вже з тим надрапала. zostawiła po jednej liniiki, bo 10 štuk to jest co drapać i powiem wam, że nic nie jeden lecz pełniaczyk jest numerku 16 mamy tutaj jeden pełniaczyk linijku 10 złotych No ale się jest środek do drapania. Dobre kochanie lecimy numerki powiem jak będę drapać do, jeden Dobra lecimy. Мама дельфина и арбуз. Мама дельфин, то есть арбузик. Арбузик. Добро. А то есть дельфин. Колени два. Мева и хмурка. стенд від рибка і лодзе. Маємо лодзе. Маємо лодзе. Тут є І тут теж немає. І останнє то є нутка. Тут нема. Тут нема. Тут маємо нутку. і все і це виходить, що пусто, то зараз побачимо. No, pusto. Numarkom jeden je še grana. Teraz numarkom 4. Mamy parasolku i kostku ljodu. Imamo kostku. To nema. To ne vidim. Tu i parasolki. Kompas flamin. Uf. Delfin, mami. mama delfin. Tu mame două raze compas. A tu nu mă, nu e delfin, e delfin ce compasă nu mă, dobră. Sărbușcă e oculărcă. Mamy okulary. Tu jest serducho, a tu nasypano okulary. Nasypane okulary i serduszko. Dobrze, ostatnie symbol. To jest szorty, jakie nam tutaj nic nie dają, czyli pusto. To już literka tutaj. и другая здравка есть пусто. Добро. Что там дали, маме. Это здравка спала мне. А мама номер восьмой. Да что тут не сняла. Добро. Парасолька и платье. Платье. О, мама линию 10 золотых парасолька нам дает. Ты маме парасольку. Рассоркается у немадленец. Осьмерница и торба. Мама торба. Ту есть торба. Ту не мама. А то теж есть торба. Двестик браколь. И осьмерниця. Наступне є оця і сонечко. Є ж нарешті сонечко. І лядра пала жодного разу на місяні. Не. не було сонечка. Сонечко. Сонечко. Володя, я не віць. Або я і сліпа, або її немає. Но єсть. Відіть. И останній то є дельфін. Дельфін. Еще. Сейчас киснем. Якби 10 злотят зараз забачимо контроль. Тут ПП. Літерки з контроль не змінили. Так. Арбуза не было. Листика. Смотрите, доски нема, колеи нема, гвезды нема, пика. Ну, добре, тоді злотих не вим, чи то задачі не вим. Так, розумію, що... Розумію, що... E, змінили контрольні. Добре, з номерком 12. Та й раз. Офф. Уф. Добре, костка льоду і костюм, костка льоду, костюм, серце цитрина, серце. цитринка, цитринка і цитринка. Dobra, motylek i myła. Mamy motylek, mamy, mamy myło. Motylek. I ostatnie. To jest... No, tu nie ma, nie? Jakoś tak... Aż na dwie stronie prostranstwa zrobili, dobra. напой. Напой. И напой. Чили пусто. Контрольные рожни. Это раз номер 14. На раз и 10 злотых и одна полна 10 злот. Добре. Идем. Мама фото. и нотку фото є, фото єсть. Фото. Ну, така. Рибка-доска. Доска єсть. Ну, тут То є стредка. Два останніх, напевно. Ось мерниця і плит. Mm. Так якось нема символів, я не дуже нема. Добре, забачимо контрольную і то є пусто. Зараз це мама 18-й номерик. Добре. Мама шорти арбуз. Мама арбуз. То мама шорти. То арбузик. Шорти. Капелюш. І термометр. Мама капелюшик. Мама термометр, термометр капелюшек, угу. хмурка и котвиця. Мама Хмурку, котвиця, котвица. Да, достатньо то есть. Pomarańcz. Pomaraancie. O, w pomaraancie daje 10 zł. Zaraz zobaczymy kontrolny. No BB. Czyli zmienili. I 100 zł 20 zł. Dobra, już się zbliżają dalej do końca. Z numerką 23. Teraz. льоди і лотарка. Люди і лотарка. і лотарку, лотарку. Ту мама два рази люди. І ту мама лотарка і лотарка. Добре. Компас і деска. О, деска нам дає 4 тисячі злотих. гвезда есть, разгвезда есть, кошулка есть и доска скоро вещи золота. Доска и компас, добра, мама компас, то не вижу, и то компас и доски не ма. Сердушку и воду дот на еди 700, с подолет, чили 500, а воду и сердушку, сердуха. Нема, і тут нема, і останні, то є нітка. Там ніч не дає добра. Добре, Добре кохання, мама. П'ятдесят злотих. Мама, тут лінія, тут лінія контрольна. Чуть-чуть. Nie wiem jak nie preklopiła co 100 to i 10. Добре, jak później sправdzi. To teraz mamy z numerką 25-м. Mame palmu i. I co? I kościo? I co? Mamy palmu. Costume. E, e, e. So netko i vjadro. Mame vjadro. Mame so Chmurka i vodolot. Mame vodolot. Tu mame murku. мурку морку, мура, добрая остатница, латарная, не пицца, то есть чечевица, не контролни, ложене. Но no, добре. И ще едно Ще две здравите. Та раз на ме Сонечко и мева. Мама сонечко. Мела. то Тоище сонечко за минута. И то сонечко. І тут зонечко. Добре. Ось мерениця і дельфін. Дельфін. Ось Добре. Шорти і термометр. Шорти, термометр, шорти, термометр. І це останній символ, то рибка. Мама рибку е і рибку. І все пусто пусто. Ось ще цей півнячок, остатній, кохання, з номерком 16, що мами 10 злот. Добре. Маме сонечко і лістик. Тут маме два лістики, лістик. Тут є сонечко і лістик. Доложимо тут чи не доложимо, зараз забачимо. Маме очі. I kompas. Uč. Tu imamo kompas. A e tu. A njelo Kapeljuš i. Arbus. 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 Так, люш. Так що, рішення золото. Всі мають ноль. ба Добре, кохані, швидке підсумування. На 10, щоб дратик. Мами 1 2 3 4 5 6 програли, а 4 виграли. Якщо з пачки 7 виграють, то 4 виграли. Добре, і так, це ми мами, і ми і вам повім кохання, що ми маємо 3 здравки по 10 злотих, які дали нам, то і зразю трошки з номерками 8, 18 і 16. Маємо по 10 злотих полініків. ББ, ББ і ББ. 16-та мами тут 10 злотих. 18-та теж тут. І в діду мами лінію 8, 10. Чи лише 10 злотих, кохані. І мами 6, що ця зрабка дала 50 злотих. 50 злотих. Мами тут лінійку 10 і тут мама 4, 10. Чи на 100 злотих вкладу, кохані, зісканих 50 злотих. Ой, це я мовлю 80 злотих. 20 злотих на мінусі. Добре, мисля, що з зрабки залічене. Як вам все сподобало, то попрошу про лапочки кури, коментуйте, субсрибуйте. Я вам дзінькує за це, що ви є. зичу вам зновлення з зрапки уданий, виграний і високий виграний. Тимать сіті плютку до утра, бузячки. па.